Олександр. То що ж було раніше? Аристотель. Почнемо з звичних точок зору. Олександр. У мене в голові замкнуте коло. Якщо сказати курка, то як могла з'явитись курка, якщо нема яйця? Скажи яйце, а де взялося те яйце, як не від курки? Аристотель. Так, дійсно. Відповідь заводить нас в дилему. З одного боку несе яйця курка, а з іншого сама повинна вилупитися із того яйця. Олександр. От, бачиш, немає відповіді. Аристотель. Не поспішай. Можливо, варто подивитися на це питання якось інакше. Олександр. Та починай розповідати, хто і як розгадував головоломку. Аристотель. Якщо вірити науці, яйце було першим. Задовго до появи сучасних курей існували інші птахоподібні істоти, які відкладали яйця. В одному з таких яєць в результаті мутації з'явилася перша істота, яку ми можемо назвати куркою.